Гравця «Динамо Київ» відсторонили на півроку від футболу за рішенням суду. Тренер Борнмуту назвав, якими унікальними навичками володіє Ілля Забарний. Відомий клуб серії А націлився на зірку У П Л. Як Віталій Миколенко шокував фанатів Челсі. Захисник збірної України несподівано відзначився асистом в топ-чемпіонаті. А також, які слабкі сторони у грі Артема Довбика тривожать тренера Роми. Та кого з українських футболістів в Англії клуб офіційно виставив на трансфер. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Артем Довбик відзначився у другому матчі поспіль за Рому. Цього разу на рахунку форварда гол плюс асист у матчі серії А з Пармою, а його клуб здобув розгромну перемогу з рахунком п'ять нуль. Після гри похвалив Артема і головний тренер вовків Клаудіо Раньєрі, вказавши на ключовий аспект у грі українця, над яким йому ще слід попрацювати. Я задоволений виступом Довбика і його хімією з партнерами по команді, але він повинен навчитися бити у дотик як лівою, так і правою ногою. І він не повинен боятися помилятись, бо нападник, навіть якщо помиляється, іноді забиває голи. Я йому про це говорив. Я бачу, що їхня взаємодія з Дібалою покращується. Та й взагалі мені сподобалось, як вся команда грала на Артема, щоб він мав достатньо шансів. Це означає, що хлопці у гарному стані, сказав після гри Раньєрі. В Англії слід відзначити топ-матч у виконанні Віталія Миколенка, якого визнали кращим всі статистичні портали в поєдинку Евертону та Челсі. Віталій просто з'їв Нету, у якого відповідно друга найнижча оцінка в Челсі. Миколенко зробив шість виносів, п'ять відборів, три перехоплення і виграв сім дуелей з дванадцяти. Ну а ще були дві точні подачі і один виніс з лінії воріт. Цікаво, що для ірисок це вже п'ятий матч на нуль з останніх шести в А П Л, що дозволило їм відійти від зони виліту на безпечну відстань. Ну а Челсі все ще другий в турнірній таблиці, не дивлячись на втрату двох очок. Після цієї гри Віталій увійшов в четвірку футболістів з українським паспортом із сотнею матчів А П Л. Попереду лише Сергій Ребров, Олег Лужний та Олександр Зінченко.
Здивував Ілля Забарний, який разом із Борнмутом не просто переграли МЮ, а розтрощили дияволів на рідному їм Олд Траффорді. У Забарного третя найвища оцінка серед футболістів обох команд, що стає вже звичною справою для українця. П'ять виносів, три відбори і звична відмінна гра у пас, вісімдесят шість відсотків точності загалом і шість вдалих лонболів з дев'яти. В цьому аспекті гри Ілля прямо зараз, напевно, один з кращих взагалі у всій А П Л. Ну а Борнмут вже за крок від зони Ліги Чемпіонів. До Ноттінгему залишається лише три бали. Навіть тренер вишень Андоні Іраола не став приховувати свого захвату від таланту Ільї, а видавши розгорнутий спіч, вказуючи на сильні сторони українця. Я вважаю Ілью особливим футболістом, бо, зважаючи на його вік, подивіться, стільки матчів він вже провів за національну збірну і стільки матчів провів зараз в А П Л проти топових суперників. А потім ще подивіться на його фізику. Він грає за нас кожну хвилину, а потім їде в збірну і грає й там кожну хвилину. У такому юному віці це не так легко, як здається. До того ж, Забарний постійно вдосконалюється. За останній час можу виділити те, як він покращив свою роботу з м'ячем. Вивів на новий рівень короткі та довгі передачі. У нього правильне ставлення до кар'єри і великі перспективи. Закінчив тренер Борнмуту. Знову нагадав про себе Едуард Соболь, про якого всі ми вже почали забувати. Українець вийшов у старті на матч однієї тридцять другої Кубку Франції, в якому його Страсбург здобув впевнену перемогу з рахунком нуль три. А на рахунку Соболя навіть одна гольова після вдалої подачі з кутового. Назарій Русин та Сандерленд дійшли згоди щодо перспектив їхньої співпраці. Українцю дали зелене світло на пошук нової команди вже цієї зими. Ніхто цілеспрямовано форварда виганяти, звичайно, не буде, але якщо його агенти знайдуть гарний варіант, то Сандерленд тільки за. В цьому сезоні Назарій остаточно випав зі складу чорних котів, провівши сумарно лише сто сорок п'ять хвилин на полі і ті без результативних дій. І цікаво, що на днях колишній тренер Зорі та Шахтаря Патрік Ван Леувен назвав Русина найперспективнішим українським гравцем за кордоном. Більше того, на другому місці Олександр Петрусенко з Істри, а Ілля Забарний лише третій. Бенфіка розпочала роботу над змінами в контракті Анатолія Трубіна. Як повідомили джерела, в офісі клубу ухвалили рішення, що лише два гравці орлів заслужили на термінове підвищення окладів і відповідно клаусули.
Мова про півзахисника Флорентіно та Анатолія. І якщо з португальцем ще розмова не почалась, то ось українцю вже надіслали перші папери. Трансфермаркт оцінює Трубіна в двадцять п'ять мільйонів євро. І в клубі впевнені, що вже цього літа їм надійдуть гарні пропозиції по кіперу. Адже у багатьох топ-клубів виникли труднощі на цій позиції в поточному сезоні. Динамо Київ продовжило контракт захисника збірної України Олександра Тимчика. Нова угода буде дійсна до літа двадцять восьмого. Оборонець перебуває в структурі білосиніх вже одинадцять років. За цей час у нього дев'яносто шість матчів та всі внутрішні трофеї. Футболісту двадцять сім років. А ось у форварда киян Еріка Раміреса справжня халепа. Венесуельця дискваліфікували на шість місяців. Все через його демарш в оренді в Словані, звідки він втік нібито через борги по зарплатні. Суд отримав докази зворотнього і дискваліфікував нападника. Якщо ж Ерік зуміє знайти компроміс зі Слованом і сплатить штраф, то бан можуть анулювати. Контракт Раміреса все ще належить «Динамо Київ». Після повернення в Латинську Америку за півтора роки у гравця п'ятдесят шість матчів та тринадцять результативних дій. Йому двадцять шість років. Навіть не знаю, чи варто говорити про статтю Віталії, в якій йдеться про інтерес Ювентусу до Данила Сікана. Але тут слід бути об'єктивним. У Юве є конфлікт із Влаховичем, а Аркадіуш Мілік постійно травмований, тому форвард типажу Сікана дійсно сеньорі потрібен. Звичайно, що не у якості основного, а лише резервіста. Але навряд чи Шахтар захоче продавати українця прямо зараз, коли у клуба результатів немає і сам футболіст не виблискує. Так за нього багато не попросиш. У форварда в цьому сезоні чотири голи і один асист. Трансфермаркт його оцінює в шість мільйонів євро. Під минулим відео багато хто з легкістю зумів вгадати Ромелу Лукаку за емблемами Інтера, МЮ, Роми та Наполі. Ну а цього ж разу ребус буде складнішим. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.